Корпорація Ґуґл попередила уряд Китаю, що може повністю припинити свою роботу у цій країні. Про це представники компанії оголосили після нападу хакерів на систему з метою доступу до електронних скриньок китайських правозахисників, зареєстрованих на цьому сайті. Ґуґл не звинуватив у нападі напряму китайську владу, але попередив, що більше не виконуватиме попередні угоди з урядом про цензурування пошукової системи, розповідає Марія Юнко.
Аби отримати дозвіл на відкриття представництв у Китаї чотири роки тому, корпорація Ґуґл була вимушена піти на певні поступки. Китайський уряд вимагав, щоб компанія блокувала пошук інформації про деякі дискусійні політичні та соціальні питання. Така домовленість тривалий час викликала хвилю обурення і критики з боку правозахисників та частини акціонерів корпорації. Однак переломний момент, який може вирішити долю Ґуґл в Китаї, настав в середині грудня. Компанія заявила, що може повністю припинити свою роботу в країні після того, як виявила численні спроби кібератак високого рівня, які здійснювалися з Китаю. Метою хакерів було отримати персональні дані європейських, китайських і американських правозахисників, які намагалися поширити інформацію про численні порушення прав людини в Китаї. Представники корпорації заявили, що продовжать роботу в Китаї за умови, що їхня пошукова система не фільтруватиме результатів пошуку. Якщо китайський уряд не погодиться на такі умови, Ґуґл погрожує припинити свою роботу в цій країні.
But I think they're beginning to feel that uh, even maintaining a minimal presence here uh, as they had already planned uh, may be compromising potentially their own, their own principles and, and their own uh, potentially uh, reputation uh, in the U S.
Вони починають відчувати, що навіть мінімальна присутність корпорації в китайському інтернет-просторі може поставити під загрозу авторитет компанії і її репутацію у США.
У Китаї Ґуґл – друга за популярністю пошукова система, яку використовує лише двадцять відсотків інтернет-користувачів.
So I think they feel like they may have nothing to lose if, yes, they're, they're not a leading player in China.
Я думаю, вони розуміють, що їм нічого втрачати, вони не головний гравець у Китаї.
我没用过谷歌。
Я рідко користуюся Ґуґл, здебільшого використовую Baidu, тому я не знаю багато про цей сайт.
Втім, китайські правозахисники сподіваються, що такий крок корпорації Ґуґл надихне інші компанії зайняти такі ж принципові позиції щодо цензури в інформаційному просторі.
在近几年中啊。
Останнім часом Ґуґл набирає популярності. Якщо вони справляться із цією ситуацією, то, можливо, втримаються і будуть конкурентноспроможними на китайському інтернет-ринку.
Поки що невідомо, чи влада Китаю погодиться на вимоги корпорації Ґуґл. Закриття представництв компанії позначиться лише втратою менше тисячі робочих місць на китайському ринку праці. Марія Юнко, Голос Америки.